Там ничка.
Ага. На обратном пути глянем. Це не завод був.
Там зомбі. Дальше.
Да, там не нема.
Йдемо глянемо. Дальше. По колу. О.
Так це може ці наші старі знакомі.
Глянемо. Але одиночний вистріл поки.
Шухер, шухер, шухер!
Лежи, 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 лежи. Єбать, ай, по мені попали.
Не ложи його!
Ай, по мені попали. Больно, пизда.
Блять, що, що нахуй?
Му- м-
Я підходжу до друга.
Ай-яй-яй. Ай. Ай, больно.
Блять.
Ай, в'яжи, сп- права нога, права нога. Права нога, братан, права нога.
Не двигайся.
Ай-яй-яй. Не рухаюсь, ай.
Не двигайся, кажу. Не двигайся.
Не рухаюсь, все.
Ти хто такий, блядь, здавайся!
Тихо, тихо.
Здавайтеся!
Тихо.
Ай, перев'яжи мене нахуй. Перев'яжи мене, блядь.
Та ти рухаєшся, я не можу тебе перев'язати, бо ти...
Все, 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 він лежить, він лежить, пацани. Двоє лежать. А, больно. Давай. Сука, я щас сам розв'яжусь.
Я не можу тобі нічого зробити.
Я розв'яжуюсь, я
Блядь, є в когось бінт.
Розв'яжи руки, блядь.
розв'яжуюсь.
Бінт дайте.
Є, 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 іди сюди, іди, іди, отдай бінта, отдай
Перебінтуйте, пожалуйста.
Тихо, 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 тихо.
бінта, отдай бінта. Отдай бінта йому.
Перебінтуй.
А, ти живий?
Так, ти дохлий.
Ти живий, я
Да, да, да. Добий, добий, добий,
Живий?
перебинтував.
добий цього, блядь.
Добивай, добивай його.
Та він мертвий, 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 вроді, мертвий. Все, мертвий.
Цей мертвий.
Блядь.
Єбать, у мене нахуй з руками проблема, я нічого не можу зробити.
Та всі теж з руками проблема. Потом розберемося, потом. Ви хто такі, сталкера?
Я не перев'язати не можу ніхуя. Пиздец. Та він дохлий вже, все, хватить.
Та, блядь, хулі він.
Так він вже голова.
Де його друг той? Живий друг?
А вот мертвий, мертвий, все, все, валяється, вот он.
Не, ми йобнутий.
Всі тут валяються мертві.
От він.
Ви хто такі, блядь? Йобарасоте. Хто це, блядь, такі йобані? Хата німий.
Ми?
Свої, свої не стрілять, блядь.
А ми, ми вже знакомі.
Ти хочеш, ти хочеш, ти хочеш знати, хто ми такі?
Ну, кажи. Йобарас.
Ну, я, блядь, Сережка Сява, це, блядь, Турбо.
А це що за чмирі, блядь, такі? Соповці чи що, блядь?
А це нас зв'язали, нахуй.
Салабони, блядь, вояки, нахуй.
Йобані соповці,
Вроде.
Забирайте.
сука. Ой, блядь. Тільки стволами не махайте, як шлюхаки.
Якщо вам надо, я бізон вам скину.
Ай, блядь, я не міг ніхуя зробити руками. Що за хуйня?
А хулі вони, блядь, почали шмаляти, блядь, курва.
Я не знаю.
Та я їбу.
Вони по мені попали, суки.
Вони нас, вони нас, вони нас пресували, потім почали кричати шухер і все.
І по вам хуярить начали.
Блядь, вам повезло.
Получається.
Якраз піддячили вам за вчорашнє. <laughs> Заберете з них там, що останеться, я думаю, стволи.
Так, вам нужен бізон, я віддам зараз.
Ні, бізон нам не треба, нам треба тільки, блядь, йобані штани хоча б.
Ой-ой-ой.
Що, встав чи що він там?
Щось.
Та не, та, блядь,
А де наш цей
Ні,
я би,
ще один?
нормально.
конечно, з'їв якийсь анальгін, бо я, походу, захворів.
А, сука.
А де шустрий?
Треба пулю витягнуть, братан, потім займемось.
У мене тут трамадол є, якщо комусь надо, то можу дати.
Кулі не витягнути без цього. Та ми розберемося.
А що у тебе?
Так, зараз, зараз у мене куля.
То у тебе куля чи що?
Так, мусорські шеврони вам на колекцію тримайте.
Пиздец, що получается?
Два шеврона.
Так, блядь, ладно. А що в нього за бронік такий модний, а?
Це що було?
О, о, я перевдягаюсь.
Хтось в аномалію вступив.
Та то коти, напевно, будьте обережні.
Тримайте от, от бронік.
Та ні, забирай собі. Так, КПКшка чекай.
Сука.
Курточка в нього яка? Тепленька?
О, дай мені жилет, братуха. Дай мені жилет.
Пойобана. Пойобана, пиздец. Куртка въебана.
Не, я їбав, блядь. Не, ми не знали, що це салабони.
Так, ладно, знімай.
Ну, конечно, ви, блядь, шмаляли, але, сука,
Все, хлопаки. Все, а де, де Шустер?
Въебаем.
не знаю.
Блядь, де наше третє хлопаки?
Наверно, по ньому попали. Попали.
По... Та вас так нормально положили.
А, знімай. Де третє положили?
Де... Сява, ти де?
Та десь тут валяється, наверно.
Сява? Десь в кустах я бачив когось.
Блядь, сука, положили його, підари гной. Ладно.
А що, все, аптечка не, аптечка не поможе?
У нас медика немає.
Поняв. А, блять, хуйово.
Та ладно, відтарабаньте. Мы можем помочь відтарабанить, если надо. А если не надо, то мы, наверное, тоді побегаем гулять дальше.
Та я думаю, поможете, ми вдячні будемо. Чимось вам підкинемо. Та хоча ми і так вашу жопу врятували.
Давай поможем, нам не сложно.
Без проблем. Да, ми, ми так би мовити.
Факт.
Так, що брать? Короче, ми нічого брать не будемо, ви нам просто в руки дасте
Та забирай з
Да, ви
і ми цей.
нього он до це, як його, ППшку бери з нього, куртку бери і штан, ці капці.
нам дасте і ми понесемо. Так.
Я, короче, куртку з речами забираю.
Куртка, штани.
Да, да, да.
Я в штани капці покладу. Ой, в штани капці
Так, налобник
Да, капці.
покладу.
І ППшку заберіть з нього.
забирав.
Так, у мене...
ППшку забере, братан.
А, да, у мене плече свободне. Заберу.
С- Так.
Кошмар.
Пішли.
Рукавички забрав, ремінь.
Блять, щоб ви понімали, щоб ви понімали, ми бачили, як вони на, на А Т П в мусорках лазили. Тому ми і двинули.
Бомжі грьобані.
Да-да-да-да-да.
А, а, а потім вони, короче, за нас загнали, виходить.
С- Сука.
Ми стріляли, і вони нас загнали.
Суки такі, блядь. Ми їх напрягти хотіли, блядь.
Може, тобі таблетку дати нормальну якусь?
Я вже на таблетках.
У нас аптечка є, бо ти хромаєш.
У мене, в мене від як його руки і ноги не, не, не це.
А, я понял.
Рада, рада.
Дойде, дойду. Нормально, дойду.
Так, а де?
Все, рада.
На газик в мене якийсь мусорський, походу.
Все, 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 воді, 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 пішли.
Газики, там, що там ще ставимо вам ППшки, віддамо.
А, сука, болить, бля. А.
У вас є свої ППшки.
Да, блядь, нам...
Да, тобі ж треба виковирять пулю.
Ну, у нас немає чим, ми ножичками, ножичками ковираємо то.
Да, бля, розберемось. Ножичками попробуємо, блядь.
Медик заснув наший.
Головне, щоб ти заразу не, по... не підсипив, щоб не цей.
От іменно, що доковиляти треба ще.
О, сука.
Ми не спіши, бо ковиляє, блядь, повністю.
Ну, зіпуля, братан, зараз почекай, дай таблетку захаваю.
Чуєш, а в тебе є там йод якийсь, помаж рану, а то захворієш ще отой шляпи, що я захворів, і все.
О, сука. О, бля.
До речі, хороша ідея помазати рану.
А де в мене, бля, йод нахуй?
А воно не мажеться, треба.
У тебе нема йода? У тебе нема йода?
Не мажеться, треба. І от є, но воно не, не
Що,
Не, мазать поки не
маже.
надо палець, палець різати?
надо. Поки мазать не надо, давайте рухатися.
Але так.
Бо може підкріплення, сука, щас підійде, блядь.
Та підійде, куди воно дінеться.
Ну да, кстати.
Суки такі, блядь. Зразу, сука, прикривались нами, блядь, за нами, сука, десь лягли, блядь, стріляли, суки.
До речі, вам повезло, що я розлі... розлічив вас від е, цих, блядь, форми другої. І ви не, не, не за шпаляра не хватанулись.
Та я гарлапанив,
Рада, рада.
я кричав, що я піднімаюсь друга спасати. Орав на всю цю, блядь, щоб мене не пристрелили, бо він кров'ю стікав.
Блядь.
І ми, і знов я получив кулі, блядь, і поки ти в спину їм заходив. <laughs> А це вони по вам шмаляли чи по кому?
Сява, надо було пушку брать, нахуй.
Вони, вони по нам стріляли.
Що ти так протупив, бля?
Та ну я думав їх до хуя, братуха, ну ти що гониш? Ми з дробовиками, блядь, що ми зробимо?
Та й, мабуть, ви подумали, що ми по вам хуярим.
Ні-ні-ні, я маю в виду, що топовці по вам хуярили.
Вони, вони типу, вони типу попереджальні вгору давали.
А, то вам повезло, що ми почули ППшки і рішили перевірити, що за мирі з ППшками там стріляють наших мутантів. Ми думали, це ви тут стріляють, тут на, на хімках нас.
Та ми теж чули, ви, наверное, стріляли на хімках, думаємо, пробіжимо, глянемо вообще.
Ні-ні-ні, ми тихенько прийшли. Ми тихесенько прийшли, це вони, походу, стріляли.
А, тоді хтось стріляв.
Це вони, походу, стріляли.
Та вони, вони, вони на К П П постріляли по ходу монстрю.
Да-да-да, їбать.
Ми прийшли оці от шкафчики глянуть, ну може там рюкзачок якийсь чи там курточка. Бачимо мертві ці тварюки. Ну ми такі думаємо, надо драпати. І вони, коротше, за нами, походу, драпнули. От і все.
Собаки.
Ох, йобаний рот, ти гониш.
Ой-ой-ой.
Серце хватануло в мене.
Собаки, собаки.
Медика. Ой. Вітаю. Медика, не можеш з нами пройтись?
Здорово.
Медика.
А хто це шмаляє?
Допомогти. І ми шмаляє.
Да.
Це я шмаляв там е,
А, їбать
Пройтися мені кульку
собаки прибіг.
мій шмаляє, я його чую.
витягнути з, з цієї жопки, а, медика. Йдем пройдемося до нас.
А,
Пройдемося до нас.
Пошли.
Дякую.
Їбать медик з ниоткуда появився, я испугався, мене серце не хава- не хапануло.
було б непогано. Вообще, блядь. Братан, закинь мені таблеточку, пиздец.
Давай, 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 давай. У мене є... Тобі яку що жорстку колбасу чи так легенько?
Нормально, обычно давай. Давай, давай. О, блядь. Ёбані мусоріли, блядь.
Да, салабони, конечно, неожиданно. Цілий день гуляємо, не бачимо, особливо під вечір проснуться їм стоїло. Кошмар. Пойдуть сюди.
О.
Таблетку сразу от боли надо.
Таблеточку прям лучше.
Легше стало. Ой, да, трохи легше стало. А то мій цей нож по моя та вже не помагає.
Це що? А, ні, показалось. Може, головне, щоб ти не заболів якоюсь херньою.
Я думаю, медик мене потім, як його, коле мені проти тих, як його сказу, спіду, всякого пару уколів, я не здохну, да, медика? <laughs> Главне не в це, як його, як там колять, коли при якому сифілісу, блядь, куди там колять, а, медика? <laughs>
Саме головне правило, якщо в тебе попала мусорська куля, не мусорнуться.
Не буду казати.
Ой, ні, фу-фу-фу. <laughs> Фу-фу-фу.
Вони ще такий вопрос задали, з братвою работаєте, і ви прям в цей момент їх та-та-та-та-та.
А ми, ми чисто на, на цей, на ППшку прибігли подивитися, хто там такі тушканчиків наших стріляє.
Це.
Я не очікував, я такий хотів підійти поздороватися, мені в їбальника зразу кулі полетіли. <laughs> Ой, бля, я навіть не встиг привітатися.
Ну ви можете, ви можете рахувати, що ми тушканчики в цій ситуації.
<laughs>
О, блядь, ти щось прям вообще квалаєш. Головне, не, по- не впади, а.
Не наїбнусь, якщо буду пити цю хуйню, що я п'ю, блядь.
Головне передоз не
Дай бог.
Що тільки не напридумують.
піймати, а то будемо як німий ходити мовчки.
Таблет...
<laughs>
Таблетки дають, блін, хаваєш, а вони плющать жорстко. Це жесть.
В натурі.
Добрати до того матраса.
Оце так погуляли.
А де медика? Медика.
Та десь пішов.
Тут я
Медика, ти мені потрібен, тому що я не цей, не доберуся.
На, поклади її, бо я вообще щось у мене з руками, я, наверное, сейчас задумаю, прям, ну, гоніво.
Там ще наш один на цьому. Медика, достанеш з моєї жопи кулю, а то й не одну. Фу-фу.
достану.
Дякую. Розрахуємося зараз якось. Там мені лягти, де роздягнутися. Курточку падло порвав мою. Ой-ой. А, сволоч.
Ой-ой-ой.
Ой. Медика.
Давай сначала
Медика.
Ой, голова болить.
таблетки.
Шо, шо, шо?
У мене їх тут три в нозі, одна в... Три в руці, одна в нозі медика.
Шо, шо?
На это, чтоб ты не плевал.
Ой. Дякую.
Це муса з муса.
Начну с простого, с руки.
Ай, ай, ай.
Да она не глубоко, чего ты
А вроді чорний або зелений, я вже не бачу, я хуйово бачу.
Це можна я заплющу подивитися? Ай.
терпишь? Не глубоко сидит в мышцах.
Він мене скотч спиздив, я подлатав.
А я ж тут аж дергається.
Полежи.
Я бахаю.
Тут там, бля.
Красава. Єбать, чорний нахуй.
Ой, ой, щось аж, аж, аж. Але покалює ще там.
Ой, єбать, ой, єбать хуйово.
Второй достаю. Две в руке.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ай.
Та ні, поки нормально медика ще це.
Чтобы было чуть полегче. Поверь, еще две пули.
А ще дві. Одна в руці і одна в нозі. А в руку мені настріляв падло так, що я навіть стояти не міг битися.
Ну, у меня набор почти закончился, поэтому...
Та ми можемо дати, у нас є
Ой, блядь.
Ну,
теж. Як принести.
ну, хай несут уже. Я только с ноги смогу вытянуть.
Німий! Німий! Принеси нам од, німий, пожалуйста. І червоненький там в бочці стіл начальника лежить. Ну, не начальника, а медичний. Заодно і сталкера ви, витягне, може, кулю з п'ятої точки. У нього теж, походу, куля, да?
Да, да, блядь, тут, тут тиранув нахуй. Я поки тримаюсь на ногах.
А перелома нету?
Ні, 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 нема, нема перелому.
Вроде нет.
Тільки кулі кумулюють. Ті шоповці зразу шмаляти почали. Так хотіли по- побазарити, може, вічливо з ними поспілкуватися. Ні, зразу шмаляти. Сволочі вони. Ой, та це медику дай.
Мені цікаво, як вони... Чого вони вообще стрілять почали.
Ну, он дезинфицированный, это хорошо.
Чепухи, сука.
Осталось только рука.
Ой, дякую, медика, мені кажеться, краще стало вже.
Всё.
Так, я думаю, одягнутися я можу, а от полежати я ще полежу, да?
Да, на вот тебе таблетку, чтоб кровь еще останавливалась.
Падли куртку порвали. Ну от як їх назвати, а? Падлюки, останню мою курточку порвали. Так, я думаю, набору ми поділимося у зв'язку з цим. Сталкера підлікуєте?
А где этот сталкер, которому помощь надо?
Я, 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 я.
Ну, ложись там уже.
Ви вигляжу вроді нормально, но це щось тирануло зараз.
Щас.
Та я тут приляжу. Так, блядь. Десь нозі, походу.
Ну, короче, голубчик, снимайте штаны тогда. Начало
Ти...
обезболивания,
Занеси
А...
обезболивающее.
Заніс же, да, речі?
Ох.
На, цей.
Ой, нормально.
Противорвотное.
Я трохи відлежуся.
О.
Мало ли.
Треба бінт треба.
Так, а ну-ка, где-то здесь. Да, нащупал.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ты не переживай, что вытащу.
Ай-яй-яй-яй. Ах. Ай-яй-яй.
А. А. О, ой, ой, ой.
Ну все, пулю я вытянул.
Ой. Все, все. О,
Вроде в тебе больше нету. Да не, нету.
о, дякую, дякую. Як я можу вам віддячити?
Да потом разберемся.
Та медика остав собі, тобі ми ж ти ж на нас потратив.
Так.
Остав собі. Що тобі треба медика?
У меня есть расчет.
Кажи, що...
Не, я, у меня с деньгами нет проблем. Я сейчас иду просто закупать медицину, потому что кончилось.
Ні, ти кажи, що треба медикам. Все, що хочеш, достанем. За те, що кулі так витягуєш хорошо.
Мне, мне сейчас только точильный камень нужен.
Щас. Ми, принесеш камінь то чи? Тебе є.
У мене є медик. Тримай. Майже новий.
М, спасибо. Не, можешь одевать что насчет.
Та щас полежу.
Нефиг, нефиг хозяйство морозить.
Та так мені легше. Чуть легше воно обдуває. Все нормально.
На, забери оці от приколяси на твою ш- дві шпаля.
І ми, забери, потім покладеш, бо мене.
Почистить би, конечно, їх.
Та й цей, хі... Береш, наче. Устрій. А з тобою що трапилось?
Та я не помню. На больничку хто-то мене відправив, видно.
Та що ж таке так? Та знов ці ППшники, пошли ви в баню, і так погано. <laughs> Ти би сталкерам якийсь могрич хоч поставив, то вони тобі речі притабанили по
А ви як, пацани?
Та, та ні, що ви. Нічого не треба.
Привіт. Вам, вам вчора не повезло, то сьогодні повезло. <laughs>
Вчора, це разве вчора було?
Ну да. Ти позавчора.
Вчора було.
Слава Богу.
А, це вчора було.
А що случилося?
А, це вчора.
Та мусора, бляха-муха, їх пов'язали, а ми тут невчасно прийшли.
Да, да, точно.
І получилось так, що мусора нам лице чуть не поламали. Але німий знов розповів.
Та да.
Ого. Ти, ти нам підгон чи що? Медика, ти нас балуєш.
Ну да.
Так. Ходи з цією штукою, відремонтуєш і ходи з нею. Менти не розрахували, що в нас такі о штуки, в мене є такого штука. <laughs>
Що ви опять мусоров поклали?
Та да там, блядь.
Ага.
О, вони прямо в афігі були.
Та, вон, та ми в афігі були, коли йдеш по ліску, нікого не троєш, тобі в їбальника прилітають кулі.
<laughs>
Ну да, с, ни- с нихера вообще.
Нам ще повезло, що ми просто...
Так а це хто? Хто такі? Хто- Що це за сталкера?
Ой. Хороші сталкера. <laughs> Згадаєш вчорашніх сталкерів?
Згадай.
Зальотчики.
Зальотчики.
Е, Ой.
Ну а зато тепер вони, бач, рівними стали.
Та що це це? Ну,
Ровними стали, помогли нам.
Ладно, я на, я на ферму потопал.
Давай, медика, дякую тобі за допомогу дуже.
давай.
Дякуємо, дякуємо.
Будь ласка.
Получається, мусора пов'язали їх, а ви пов'язали мусоров.
Кошмар.
Ага.
<laughs> Да, да.
Е! Та, та, там не пов'язали, там вже продирявили, можна сказати.
Ой, треба йти відпочивати.
Ну там був бій такий. Дебелий був бій.
Да, та.
Та який дебелий, німий просто розказав їм, що він не правий. А я поки відстрілявся, поки руки... Він... Прикинь, німий, я тільки виходжу, він мені прям в руки, прям піврожка. Я такий ахуєвший, стою, не можу що зробити. <laughs>
Що, на ферму потопим?
Та ну, думаю, надо погулять.
Ладно, сталкера, гарно, бережіть себе і ментів поменше вам.
Та, давайте.
Пішли додому, до хати.
Та, виздоравлюйте,
Ой.
Та я, та я ж кажу, ми своїми очима бачили, як вони А Т П мусорики по, по коробкам лазили.
хто там поранений.
Це прям вообще було прикольно.
<laughs> Сміттярі падли.
Хе-хе-хе.
Ой.
Ну, все потопали.
Так давай я зараз цей магазин на, на, на бізон возьму і цей.
Так, від, від...
І топаємо.
Ну давай, давай.
Сука, мусоріли бабки забрали. Братан, в тебе є щось?
А ми ж їх не хабарили.
Братан, бабки є в тебе?
Що гляну?
Сталкера, сталкера, ми ж їх не хабарили, якщо що.
А що у тебе багато було?
Верніться.
Добро, добро.
Погнали, вернемось прямо щас.
Да, ми ж їх не забирали, не хабарили особо.
А якщо вони туди зараз вернуться, це ж буде весело.
Ну тут же ваше це. Ми тільки ж забрали цю зброю в них і патрони.
Ну ладно. Ну ладно.
Добро, дякуємо всім.
Давайте, давайте.
Ну добре.
Так, давай на рацію. <laughs>